Наркоманія – це насамперед проблема молоді. Дослідження показали, що середній вік початку прийому наркотиків – тринадцять-п'ятнадцять років, а в деяких містах нашої країни ще менший – дев'ять-тринадцять. Наркоманія – це важка хвороба, яка дуже швидко розвивається. Середня тривалість життя людини після початку регулярного прийому наркотиків становить сім років. Наркомани рідко доживають до тридцятирічного віку. Молодь знайомиться з наркотиками на дискотеках і вечірках в компанії з друзями. Існують інші причини збільшення кількості наркоманів, а саме економічна криза, безробіття, проблеми в особистому житті. Все це змушує людину за допомогою наркотиків шукати кращого життя, але це життя без майбутнього. Молоді необхідно усвідомити, що вживання наркотиків не просто шкодить здоров'ю людини, а й знищує, вбиває її. Саме ці проблеми брали до уваги учасники і автори нового театру, які створили справжній шедевр на цю тему. шостого квітня у приміщенні міського будинку культури в рамках всеукраїнського відкритого конкурсу акторської майстерності імені Миколи Яковченка відбувся показ вистави, яку самі автори позиціонують як реаліті Марева під назвою «Кубики». Вона присвячена проблемам наркоманії та ВІЛ-СНІДу. За словами учасників, на створення постановки їх надихнула жахлива статистика цієї хвороби в Україні і в нашому місті зокрема. І саме акцентуючи увагу на даних фактах, автори запропонували глядачеві поринути у жахливий, хоч і уявний світ, для того, щоб кожен після вистави міг зробити для себе правильний вибір, звісно ж, не на користь наркотиків. Перша сцена продемонструвала глядачам концепцію вистави, що складається із шести частин, тобто етапів перетворення здорових, життєрадісних молодих людей на наркозалежних. Все життя показано у вигляді кубика, який має різнобарвні грані: білий початок, синій надія, зелений життя, рожевий мрія, червоний небезпека, чорний прірва. Складаючи власний кубик, людина обирає і свій шлях. Неперевершену атмосферу створюють саунд культового британського гурту Muse та кольори. Публіка завжди звертає найбільшу увагу на актора, його харизму та силу перевтілення. Тому глядачі із завмиранням спостерігали за чітко поставленими рухами, жестами, емоціями та неймовірно видовищними танцями, котрі створили неординарні характери персонажів навіть без слів. Фінал вистави «Дощ», який став символом змін, духовного очищення та відродження людини. Біле вбрання – це шлях до чогось нового, світлого та радісного. Живі квіти – як народження нового життя. Глядач отримав гарну порцію роздумів. Що вибрати? Шлях по похилій, який веде до прірви, чи шлях духовного очищення? Замикаючись в собі, відгороджуючись від світу, будуючи стіну між собою та оточуючими, дуже важко подолати негативні звички та знайти вихід. Актори після вистави перебували у досить збудженому емоційному стані. Вони у повній мірі пройнялись життям уявних героїв, а за короткий проміжок часу пережили їх власне життя, яке зовсім не хотілося пережити самому і побажати будь-кому. Не кожному дано донести головну ідею до глядача, не промовивши жодного слова. Лише музика, гра світла і рухи. Режисеру нового театру Артемію та його акторам це вдалося сповна.